Вітання всім глядачам, слухачам ютуб каналу Король Данило, і продовжимо про генеральний план міста Львова. Якщо в першій частині я розповів, що це таке, чому це важливо і, власне, як цей генеральний план створювався, які питання в ньому розглядаються, чому цей документ є невід'ємною частиною всіх інших стратегій, які так чи інакше зачіпають просторовий розвиток міста, а це більшість стратегій зачіпає, то чому, власне, цей генплан актуальний сьогодні, і він буде ще досить довго актуальний, не знати на який період часу, і, власне, що з тим всім робити, то зараз я хочу вже більш конкретно перейтися по, власне, по генеральному плану. Ми його детально аналізували, власне, в роботі над цією книжкою, про яку в першій частині розповідав, книжка «Великий Львів», в якій викладена одноіменна концепція «Великий Львів», містобудівна концепція. Чому Великий Львів? Чому Великий Львів? Звідкіля взявся Великий Львів? Взагалі, генеральний план, як стверджує Іван Михайлович Олійник, мій старший товариш, багатолітній архітектор Львівської області, заслужений архітектор України, містобудівник, він говорить про те, що генеральний план – це мала конституція міста. І ще він сказав таку одну цікаву річ. От в Еміратах є нафта, а в нас є своя нафта. І ця нафта, наша нафта, львівська нафта, це є наше історичне середовище. Ну, але давайте, власне, до, перейдемо до генерального плану. Чому він такий, чому він такий важливий і, власне, про що йдеться, коли я говорю про знищення міста, про що йдеться, що я маю на увазі і з чим це пов'язано. Зараз я відкрию те, що в інтернеті опубліковано в відкритому доступі про генеральний план. Ну, генеральний план в певних своїх частинах, певних, певні креслення, там є з обмеженим доступом, тому що там йдеться і про мережі, і про комунікації, і так далі. Тому я говорю тільки про те, що відкрито, доступно, те, що є, як кажуть, в загальному доступі. Отже, власне, генеральний план не розглядається окремо. Це теж треба розуміти. Згідно генеральної схеми планування території України, місто Львів розглядається як центр Львівської надобласної, Львівської обласної, Львівської надрайонної системи розселення. Така от ніби мудра фраза, насправді це просто. Львів – це є неофіційна столиця Західної України, як називали, колись це була столиця Галичини, тобто це була столиця регіональна певного регіону, найбільше місто, місто перетину торговельних шляхів, місто зосередження, скажімо, осередків культури, релігійних центрів, осередків різних релігій. От, тому місто Львів завжди було, як кажуть, ну, певною такою, не просто, просто місто, а регіональний центр.
За висновками концепції схеми планування території Львівської області, тобто Львів не просто так собі планувався, одночасно з генеральним планом Львова була ще розроблена схема планування Львівської області. Так от, коли цю схему затвердили, її розробили дещо раніше генерального плану, дещо раніше, здається, затвердили, але майже в той, тобто затвердили в той час, коли генплан був завершений. Львів якраз розташований на перетині основних осей планувального каркасу – схід, захід, північ, південь, які формуються міжнародними транспортними коридорами А три і А п'ять. Тобто, коли ми говоримо про місто Львів, ми повинні розуміти, що цей документ, генеральний план, він не просто цей документ, який говорить про баланс території, про створення комфортного середовища, це є документ, який інтегрований взагалі в схему планування України. Є, є, є і такий документ. Зрозуміло, що зараз у нас війна і, як кажуть, багато ще знаків питання, коли вона закінчиться, як вона закінчиться і як буде далі відбудовуватися Україна, але з, з, з врахуванням того, що зараз відбувається у Львові, скільки переселенців, скільки населення, і, власне, з тим, що Львів зараз, ну, це ніби один з найбільших мирних міст, бо Київ вже так умовне мирне місто, Дніпро вже не є мирне місто, Запоріжжя не є мирне місто, то умовно мирне місто Львів, яке теж, правда, страждає від авіаційних ударів, від ракетних ударів, вірніше, не авіаційних, ракетних ударів, це роль його тільки зростає. А, відповідно, роль зростає генерального плану, бо іншого документу у нас то немає. А, так от, генеральний план говорить про наступне, що оцінка щільності інфраструктурних елементів розселення дозволяє виділити територію навколо Львова в межах три-п'ятикілометрової зони впливу кільцевої дороги як окремий елемент вище вказаної агломерації, містобудівну систему Великий Львів. Територія системи поза межами міста є зоною спільних інтересів Львівської міської і всіх приміських громад. Система включає місто Львів, як центр системи, і все, що навколо Львова, Винники, Дубляни, Брюховичі і так далі. Але в нинішню, в межі нашої чинної теперішньої територіальної адміністративно-територіальної одиниці місто Львів не війшли ті елементи, які, власне, згідно генерального плану є Львовом. Тобто це, ця, власне, територія, яка безпосередньо вже стосується де-факто сформованої агломерації. Це ж ті ж самі Пасіки Зубрицькі, Зубра, Солонка, Сокільники. Окремі громади, розумієте? А і тепер вони живуть по своєму закону. А це місто Львів. Натомість включили те, що не відноситься до міста Львів, там село Зарудця, Так, от воно зараз входить в місто Львів. Ну, кажу, це окрема тема, я просто про неї мушу зазначити. Тобто всього двадцять шість, двадцять шість населених пунктів на той час з існуючим населенням. На території тридцяти тридцяти трьох тисяч гектарів з існуючим населенням вісімсот шістнадцять тисяч людей. Це враховуючи місто Львів. Поза межами міста вісімдесят три тисячі людей. А взагалі урбанізоване ядро, Львівська міська агломерація, це зазначено в генеральному плані, це приблизно межа тридцяти кілометрів навколо Львова, яка займає лідируюче положення в структурі планувального каркасу області. І це теж треба розуміти, бо колись, не, не, ну, не колись, а не так давно розмовляли, перепрошую, ми з Іваном Михайловичем Олійником, він сказав, що в межах вже п'ятдесяти кілометрів вільної землі навколо Львова немає. Як розвивати агломерацію? Великий знак питання. Те, що на тому ще й маса спекуляцій і так далі, це теж, <laughs> це, це теж, як кажуть, інша тема. А, так от, тому відкоригований генеральний план Львова, нагадаю, генеральний план Львова не з'являється на порожньому місці, це не нове місто, місто, яке вже століттями будувалося, і є певна тяглість тих генеральних планів. Так от, цей генеральний план, він був продовженням генерального плану, який був завершений в дев'яносто третьому році. І чому? По одній простій причині, тому що змінилась е, так звана суспільна економічна формація. У нас е, змінилося суспільство, ми перейшли на інші економічні правила, зовсім з іншими, як кажуть, е, правилами гри. Ну, щось тому добре, щось тому не дуже добре, як бачимо, але тобто є факт того, що ситуація змінилась і тому приступили, власне, до нового генерального плану. Так от, від, відкоригований генеральний план розглядає місто Львів в контексті навколишніх територій, де виділяються дві зони. Зона приміського розселення в межах радіусу тридцять кілометрів і зона формування містобудівної системи Великий Львів в межах території на відстані два-три кілометри від кільцевої дороги. От, і тут, власне, певні рекомендації, що передбачається, де мають бути водойми, де мають бути зелені насадження і е, що потрібно зробити. І тут дуже багато речей, які, е, власне, в генплані зазначені, які би вимагали певного уточнення. Ну, давайте про розселення. Так, за наявними ресурсами може бути освоєно дев'ятсот дев'яносто вісім гектарів території і побудовано шість цілих вісім десятих мільйонів метрів квадратних житла. Житловий фонд може збільшитись до вісімнадцяти цілих вісім десятих мільйонів квадратних метрів, де може бути розселено сімсот шістдесят п'ять тисяч мешканців. Тобто, е, генеральний план передбачав розущільнення міста з збільшенням житлової площі, не збільшення населення, а та якби покращення комфортних умов. Зрозуміло, що це генеральний план на це не впливає. І влада на це не дуже впливає, тому що ну, це питання фінансів. Є людини можливість, вона купила помешкання більше, немає, не купила. Тобто це все-таки є ну, ринкові відносини, які ми повинні враховувати такі, які вони є. Але концепція все одно зрозуміла, ми повинні дати більше простору. Що ми бачимо зараз? Все з точністю навпаки. Все забудовується, переущільнюється. Тобто сама концепція дати більше простору, вона була, вона зараз знищується. Тобто робиться все протилежне до того, про що говорили фахові містобудівники, архітектори, академіки, кандидати, доктори наук і так далі. Говорилося про те, що має бути освоєння навколишніх населених пунктів. Для того передбачалось теж дуже багато різних речей. Зокрема, магістралі, тобто транспортних сполучень. Цікаво зазначено в генеральному плані, що площа, існуюча площа системи зелених насаджень загального користування складає вісімсот двадцять гектарів. Забезпеченість одинадцять і два метра квадратного на людину при нормі сімнадцять і два. Якщо ви подивитеся дані міської ради, там зовсім інші дані, але я окремо про це чи запишу відео, чи напишу публікацію, тому що це просто не початий край роботи, це ціле дослідження, можна сказати, журналістське розслідження, чи як, чи як його назвати інакше. Хоча це мало би розслідувати компетентні органи, то про що я говорю. Власне, про знищення життєвого середовища. Так от, в генеральному плані якраз передбачалося формування системи ландшафтних рекреаційних територій, які передбачали, ця система передбачала шляхом встановлення юридичних меж існуючих парків, особливого режиму використання та забудови міжпаркових територій. Подивіться, як зараз це записано в генеральному плані, подивіться, як зараз забудовується, нещадно забудовується кожен парк, ліпиться зі всіх боків. І антропогенні навантаження на ці парки, вони вже просто приводять до їхнього знищення. І це, знову-таки, це не я стверджую, це академік Кучерявий в своїй книзі «Сади і парки Львова», яка вийшла у дві тисячі восьмому році. Так от, генеральний план передбачав будівництво нових парків загальною площею приблизно сто двадцять гектарів і перетворення триста шістдесят гектарів прилеглих до міста лісів Брюховицького лісництва в міський лісопарк для забезпечення мешканців перспективних районів Збоїща, Голоску, Підголоском, Бондарівка. Чому? Чому має, мається на увазі, власне, перетворення в міський лісопарк? Яким шляхом? А йдеться про, зокрема, транспортну доступність. Що з того, що людина мешкає в центрі, і от вона би могла скористатись тим Брюховицьким лісопарком, лісництвом? Ну, по-перше, там ще немає лісопарку. Але навіть як він був, як вона туди добереться? Яким транспортом, скільки часу, в тих в корках, в заторах, розумієте, про що йдеться? Не просто наявність зелених насаджень, доступність, рівномірна доступність, компенсувати, скажімо, відсутність близько парків і скверів, мали компенсувати ці прибудинкові зелені насадження. В нових, в нових будовах їх немає, практично немає взагалі, що кожен львів'янин може переконатися. Вулично-дорожня мережа.
Там теж багато написано, і, власне, що передбачалося збільшення на кількасот, по-моєму, на триста кілометрів протяжність доріг міста Львова. Чому це небагато? Тому що в Кракові співмірному за чисельністю населення вдвічі довша протяжність доріг. А я вже не кажу про транспортні розв'язки, інженерні споруди, тільки довжина, про ширину тих доріг, тільки довжина вдвічі довша. Тому в генеральному плані чітко зазначено, потрібно це розвивати. Якщо ми цього не розвиваємо, що ми робимо? Ми переущільнюємо місто, ми закорковуємо його. Воно стає, перебуває в постійних заторах і в результаті це все відбивається на легенях мешканців, на здоров'ї і так далі. І так далі. Ну, але кого би це, так би мовити, турбувало. Про паркування було написано, що проблема паркування транспорту загострюється пропорційно ростом автомобілізації. На даний час сто шістдесят автівок на тисячу мешканців, на розрахунковий період триста автівок на тисячу місць передбачалося на тисячу, на тисячу мешканців. Хай зараз буде двісті п'ятдесят автівок. У нас катастрофічна нехватка тих паркомісць. Чому? Та тому що на той час було забезпечено приблизно п'ятдесят п'ять відсотків автомобілів паркомісцями. І було наявно сорок дві тисячі машиномісць гаражних кооперативів на платних автостоянках. А в нас які платні автостоянки? Синя смуга на дорозі зменшила і так вузькі вулиці. Оце всі платні стоянки. Потреба в нових об'єктах паркування на розрахунковий строк сто п'ятдесят п'ять тисяч місць. Забезпечення по місцю проживання новобудов п'ятдесят п'ять тисяч. Кожна новобудова, що ви бачите, машини стоять вздовж доріг. Тому що немає паркування. А підземний паркінг – це не паркомісце, яке має забезпечити. Це є комерційна нерухомість, дорогі мої, за які треба заплатити немалі гроші. Якщо людина не хоче платити, а вона її ніхто не зобов'язує, вона має ставити, тобто вона ставить машину де може. І в результаті узбіччя, газони, тротуари, вони всі забиті автівками. Хоча в генеральному плані про це все було зазначено. Потреба в нових об'єктах паркування на розрахунковий строк сто п'ятдесят п'ять тисяч місць. Ще раз, сто п'ятдесят п'ять тисяч місць. Пам'ятаєте програму «Самопомочі» п'ятнадцятий рік про багаторівневі паркінги? Жодного. Жодного. Ну, поговорили, поговорили і так далі. Відповідно, коли говорили про ці стоянки, то говорили і про, власне, оці перехоплюючі вузли, про які зараз я до цієї теми думаю, що повернуся, бо це профанація повна, де людина мала би приїхати з околиць міста, чи з тої ж агломерації, яка де-факто агломерації, у Львів поставити машину на якусь стоянку, де, відповідно, і громадський центр, і торговельний центр, і собі в місто поїхати попити каву громадським транспортом, комфортно, зручно і так далі. Але це не можна ви-, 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 вихоплювати з контексту. Це стосується взагалі цілої планувальної структури міста, транспорту і так далі, і так далі. Тут було і про залізничний транспорт, і про те, що Що робиться, що відбувається з повітряним басейном і так далі, і так далі. Е, і про сміттєпереробний завод, і про охорону історичного середовища, е, як один з пріоритетів, е, з пріоритетів, власне, розвитку міста Львова, і багато-багато інших речей. Щоб не перевтомлювати е, зараз вас, власне, ну, бо тут матеріалів і, і дуже багато, і ці матеріали, вони всі важливі. Я хочу просто навести аргументи, чому я говорю про знищення міста Львова. І, власне, чому говорю саме про знищення, а не інакше, це є такий розділ в генеральному плані, який я хотів би вам, яким я хотів би вам проілюструвати. Чому Львів знищується? Називається цей розділ «Заходи щодо реалізації генерального плану. Основні першочергові містобудівні заходи для сталого розвитку міста Львова». Перелік заходів, резервування території для містобудівних потреб розвитку Львова. Я не буду всі перелічувати, їх теж багато, але я вважаю ті, які основні, які не виконані. Я про них коротко скажу. Не зарезервовано території для розвитку містобудівних потреб міста Львова. Не зарезервовано, ми маємо прикладів багато, ну, який там приклад. Проспект Вернадського, це мала бути кільцева дорога, яка йшла. Кільцева дорога, яка мала йти через, так, зараз спробуємо тут на генеральному плані знайти, так, яка мала йти от вулиця Кульпарківська, вулиця Княгині Ольги, бачите? І отут Княгині Ольги мало бути продовження. І це продовження мало проходити через Сокільники і йти потім перетинати багаторівною розв'язкою вулицю Стрийську і йти далі на Сихів. Тобто для цього мала бути зарезервована територія на, власне, в Сокільницькій територіальній громаді. Нічого не зроблено. Тобто, а для того, щоб які були кроки реалізації, це теж передбачено. Це розробити схему планування приміської зони Львова та засад спільної просторової політики в межах містобудівної системи Великий Львів, укласти угоди з приміськими радами щодо режиму використання територій спільних інтересів, до розроблення схеми планування приміської зони і укладення угод про співпрацю. Коли Дрекслер написав концепцію «Великий Львів», «Великий Львів», з моменту появи книжки в тисяча дев'ятсот двадцятому році, наша книжка «Великий Львів» появилася день в день рівно через сто років е- після роботи Дрекслера, так ми підгадали цю, цю подію. Так от, е- пройшло десять років переговорів міста Львова з навколишніми громадами для того, щоб збільшити площу Львова. Е- тому е- оце мало бути теж е- виконано, не виконано. Розробити проект, встановити, затвердити нові межі міста Львова, враховуючи агломерацію, не зроблено. Резервування території для розміщення кладовищ. Мало місця вже докувати, власне, в, на Збиранці, там, ну, Брюховичі, як кажуть, на цвинтарі.
То е, мало бути отримати, отримати попередню згоду на розроблення містобудівного обґрунтування розміщення кладовища або в Сороках Львівських, або в Лисиничах, або в Миклашеві. Зараз розширення того кладовища йде за рахунок, по-моєму, двадцяти гектарів, якщо не помиляюсь, зелених насаджень якогось тресту, який межує з цвинтаром. Тобто ті зелені насадження, які нам бракує, вони знищуються, тому що не зроблено те, що мало бути зроблено. Резервування території для будівництва вулично-дорожньої мережі об'єктів громадського транспорту. Ну, це я якраз наводив цей приклад. Тепер ще одна дуже важлива річ – розвиток магістральної вуличної мережі міста Львова. Найпершим першим пунктом це є будівництво внутрішнього транспортного кільця. Нагадую, навіть наш шановний мер, в лапках, шановний в лапках, він говорив в своїй виборчій кампанії останній про серединне кільце. Це не серединне кільце, це внутрішнє транспортне кільце, передбачене генеральним планом, затверджене у дві тисячі десятому році. От, і, власне, першочергових заходів було будівництво окремих ділянок вулиці Стрийської до вулиці Городоцької. І зараз, власне, які тут ще є важливі, тут багато, звичайно, важливих моментів, але щоб вас не втомлювати е, тими речима, я зараз просто вам на генеральному плані покажу, про що йдеться і чому це важливо, а і що, власне, не зроблено. Е, вулиця Луганська проєктована. От і вулиця Стрийська, так? І зверніть увагу, це у нас податкова. Тут мав бути у нас великий громадський центр, Львів-Сіті. Мали бути винесені існуючі об'єкти звідси, на жаль, на жаль, цього немає, не зроблено. Цей громадський центр формувався біля розв'язки. Сюди мали бути перенесені Львівська міська, обласна рада, палац правосуддя, тобто всі суди, отакий великий центр. Але ж зрозуміло, що містобудівники думали, на відміну від наших теперішніх чиновників і урбаністів, і вони тут передбачали, бачите, яка складна розв'язка. Чому? Тому що тут мала йти внутрішня кільцева магістраль. Всі потоки зараз йдуть зі Стрийської через центр йдуть далі. Звідси через центр йдуть туди. Тобто перенасичений центр. І от перша черга мала бути зроблена вздовж колії залізничної і до вулиці Городоцької. Далі вона мала йти до вулиці Шевченка. І тут зверніть ще одну увагу. Тут такі розпіарена така розв'язка тут, яка все одно стоїть постійно в заторах Шевченка, поворот на Левандівську вулицю. От вулиця Левандівська, от Шевченка. І тут така це. Тут мала бути багаторівнева розв'язка.
Залізнична мала бути виходити на цю розв'язку з розгалуженням, а тут все забудовано. Вздовж Луганської проєктованої вже, напевно, що вже все, вже і не проведеш, тому що нові квартали вздовж вулиці Кульпарківської вже тут побудовані, прямо впритик на промислових територіях. Отут чітко видно фіолетовий колір промислова зона, а там величезний житловий комплекс. І тут величезні вже житлові комплекси на той бік. І вже містобудівники говорять, Кульпарківська стане. Один з них був у нас на круглому столі Великого Львова і каже, Кульпарківська зупиниться по наших розрахунках. Я каже, по моїх зупиниться Стрийська, і зупиниться Городоцька, і зупиниться Богдана Хмельницького, виїзд, власне, на київському напрямку. Зупиниться місто Львів, тому що нанизують, нанизують, нанизують. Зверніть увагу, це яка тут розв'язка. Тепер, бачите, від неї відходить ще одна така хордова магістраль, яка потім пірнала під землю, і вона далі була поєднана з е, цією кільцевою дорогою, і далі виходила на Київ. Підземна магістраль. Дорога, можливо, і не варто було, але ніхто не відмінив, ніхто не сказав, що цього не треба зарезервувати. Натомість тут, на вулиці Козельницькій, вже будується житловий комплекс, житловий будинок. Просто начхали на генеральний план. Е, тепер що в нас тут зараз в інформаційному просторі? Вулиця Личаківська, вулиця Личаківська і тут вулиця Пасічна. Бачите, примикання. І от чи будувати тут, чи не будувати, запроектований генплані тут є, власне, певна територія для громадських споруд і так далі. Питання не в тому, будувати чи не будувати. Подивіться, які тут мали бути розв'язки. Не просто вулиця Пасічна, з Пасічної ще мала бути відгалуження розв'язка вулиця Проєктована, яка виходила на Личаківську, яка, власне, з'єднувалася з тою загальнокільцевою магістралю, яка давала би можливість розвантажити місто Львів і нанизити, власне, на цю кільцеву магістраль внутрішню ці перехоплюючі паркінги. Тоді була логіка, тоді було би зрозуміло, що, що відбувається і для чого. З того нічого не зроблено. Більш того, тут забудовано, тут заправка ОККО, тут же якийсь магазин. Вже нема, вже неможливо це зробити, хіба зносити. Тобто ця шкода, яку, е, яка завдана багатолітнім невиконанням генерального плану, нехтуванням генерального плану, вона на довгі роки. І вона в кращому випадку, якщо на ті проблеми вирішаться, це буде коштувати львів'янам величезних, величезних коштів. Можна довго про це розповідати, але я думаю, що, ну, принаймні я намагався дати загальне якесь, загальну, загальне бачення того, що таке генеральний план. І зараз я просто, вибачте, я так записую на телефон. Зараз я підійду до телефону і на завершення я вам просто покажу, як він виглядає в цілому, бо ви бачите за моєю спиною лише фрагмент.
Ось так виглядає цей документ. Генеральний план міста Львова. Ось така величезна плахта, виконана вручну, маючи зараз технології, просунуті технології, технології, які дозволяють перенести це все в електронний формат, а потім, відповідно, вносити зміни. Відразу ті зміни можуть корелюватися далі з іншими, як кажуть, показниками. Це все можна при бажанні зробити. Ну, що вам тут показати? Ну, от, давайте зблизька покажу. Бачите, оце є територія, про яку зараз говорять на вулиці Личаківській. Подивіться, які тут мали бути розв'язки. Це Богданівська проєктована. А це, власне, внутрішня кільцева. Тут, яка мала бути розв'язка на перехресті, де тракт Глинянський, Личаківська, Пасічна. Оце Хордова, від, е, така магістраль від е, Пасічної. Які розв'язки тут по вулиці Джорджа Вашингтона, далі Пасічна, Хуторівка проєктована і так далі, і так далі. І якщо хтось скаже, ну це ж величезні гроші, це ж це, я не кажу, що все відразу потрібно було робити. Ну, замість викладати там плиточку чергову чи робити нікому не потрібні заходи, піар, а можна було би зробити щось корисне, принаймні зарезервувати території, принаймні зробити проект тих доріг, розв'язок і так далі, без яких місто Львів перетворюється, просто деградує і стає таким собі захолустям, а не регіональним центром. А на цьому я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося. Пам'ятайте, що є такий документ, і пам'ятайте, що його надзвичайно бояться чиновники-корупціонери.